Привітики! Так як вас уже майже 80 людей, я вирішила все поновити. Канал тепер називається Роня. І аватарки я теж потихеньку міняю. Ну а тепер приємного перегляду.
8:21. Я тільки вийшла. Світла нема. Ви чуєте генератори. І, коротше, да. Які то діла. Я капець як не хотіла в школу. Але дивіться, як красиво. Урок. Але я хотіла вам сказати, що у нас поки що діти з'їжджаються, і так як у нас перший урок фізкультури, я можу вам дещо познімати.
Не, я видео снимаю.
Ти фоткаєш? Ні, я відео знімаю. Я відео знімаю.
Та відео, що це таке? Ну, та фотка.
Ще один урок, і ми підемо їсти. О, світ! Нікого нема. Можна познімати. Девочки, ви упали.
Девочки, вы упали. Девочки, вы упали.
Просто пустий коридор. А ще, до речі, ми чергові.
Ви чергові?
Да! Не бігати! Я кажу, не бігати! Отак і чергуємо. Сьогодні я тут знімаю. Помахай привіт. Ми йдемо зараз їсти. Дівчата мене кинули. Не йдуть їсти. По-перше, вони не записані, по-друге, вони не йдуть. Треш. Українська мова.
Вони бігають. Я така собі. Коротше, я сьогодні чергова і, ну, як сьогодні, весь цей тиждень чергова. І так вийшло, що я сходжу, і мене питають: "Можна пробігтися?" Я така: "Та біжи вже".
Так, як ви зрозуміли, я вже йду додому. Привіт, моя бусічка. Що? Хочеш хату? Холодно? Тобі холодно?